That's a direct order. Do it now.
Firing.
Slowly.
Перше, з чого ми почнемо, це встановлення кріплення на відеокамеру. Як ви знаєте, це кріплення називається Arca Swiss. Ми його встановлюємо так, щоб воно не заважало доступу до флешки. Друге, встановлюємо відеокамеру до поворотної головки. Зажимаємо її. Перевіряємо поворотний механізм, щоб він у нас працював. Перевіряємо ліворуч, праворуч, вверх та вниз. Все, все працює чудово. Вмикаємо відеокамеру, знімаємо кліпсу та під'єднуємо відеокамеру до нашого смартфону. Як ви бачите, все встановлено. Тепер ми вимикаємо звук, щоб не було помех. Закриваємо відеокамеру. Так. Подбаємо про те, щоб ваша відеокамера могла постійно знімати, незважаючи на те, що сяде батарейка. Підключаємо шнур до павербанка. Все, включили, зафіксували. Чудово. Приступаємо до маскування відеокамери. Зараз покажу, як ми встановлюємо відеокамеру на бліндаж або якусь площину, та покажу, як ми працюємо з триподом. Зараз машина приїде. Деякі люди вважають, що можна одразу виставити камеру, одразу все це налаштувати отак, подивитись, але в чому плюс цієї поворотної головки? Вам не треба на це витрачати час, висовуючи свою пику в бліндаж.
Вот смотри, смотри, поднялся, голову видно. Вот смотри.
На цьому етапі ви маскуєте вашу камеру. У нас є мої улюблені штучки.
Але робіть це так, щоб в ході роботи вони не зіскочили, адже вам доведеться потім лізти та... Так, все, наприклад, сховали. Все це у вас має бути під колір місцевості або об'єкта, на якому ви працюєте. Тепер просто взяли, вилізли на бліндаж, поставили та відійшли. Вмикаємо телефон. Все, підключилось. І, наприклад, нам треба спостерігати за людьми. Ось ми вже бачимо. Ось цей канал, він має співпадати з поворотною головкою. Все. Виставили. Якщо вам треба збільшити кратність, ви збільшили. Більш коректно підредагували та трішки віддалили, та у вас вже все готово. Це досить коротка дистанція. Якби ви це робили без поворотної головки, вам би довелось там все це робити, накручувати камеру під час вибухів або ще якихось зміщень ґрунту чи ударної хвилі, вона б могла трішки стягнутись вперед, назад. Тому працюємо так. Вашу конструкцію розміщаємо наступним чином. Відеокамеру, яка встановлена на поворотну головку, закріплюємо на триподі за допомогою цього ж кріплення Arca Swiss. Воно продається з комплектом з самим триподом. Зафіксували це ви потім. Тепер порада щодо павербанку. Мною було придбані спеціальні такі резинки. Це американські резинки для десантників, для парашутистів. Не знаю як, але ми їх використовуємо наступним чином. Вони завжди в нас знаходяться на триподі. І завдяки цьому можна зручно зафіксувати ваш павербанк. Все. Це готово. Можна зробити так. І під'єднуємо камеру до живлення. Тепер можете не переживати. Пульт в кишеню. Щодо мобільного телефону, тепер у вас є змога збільшити зум.
Зменшити. Ця кнопка відповідає за відео. Ні, спочатку треба зробити так. Вмикнути відео. У вас буде запис. Погортайте так і спостерігайте. Вже розміщуєте вашу відеокамеру на об'єкт, який ви плануєте спостерігати. Обережно ставимо. Швиденько поставили або сховали його в глибину кімнати. Ми зараз не роздивляємося тактику, просто розповідаю, як треба це робити, щоб це було швидко та безпечно. Все, поставили відеокамеру, ховаємось за об'єктом та за допомогою пульта обираємо, наприклад, будемо спостерігати за вікном. Все. З лайфхаків є те, що ви можете тепер спостерігати безпечно. Ваша гвинтівка буде встановлена на певному місці. Ви одразу вже вмикнули запис, тому вам не треба буде перегортати, вмикати запис для реєстрації. Все, у вас все виставлено, все працює. Самі можете визначити, який має бути кут огляду. Якщо вам потрібно лише це вікно або чи ця посадка, цей бліндаж, обирайте самі. Та у вас є безпека, захист та відеофіксація. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо щось не зрозуміло, можете задати питання в коментарях. Поширюйте це відео, адже це дуже важлива інформація, яка береже життя нас з вами. Дякую за перегляд, до побачення.